Всім привіт, друзі! Значить, я гортаю собі стрічку в Фейсбуці і натрапляю на одне таке, е, на одне таке повідомлення, яке я зараз я не можу, на жаль, побачити. Суть в чому? Е, підписано. Е, сторінка е, виглядала так, що підписано Анти_Пікуй. Пікуй – це е, гора в Карпатах. На емблемі вітрогенератор перекреслений, так? Е, відео було, де якийсь склад з беушними лопатями відпрацьованими, і почали розганяти зраду, нібито зараз все загадять тими лопастями старими і тим всім. Ну, я зразу почув, що це, <laughs> зразу побачив, відчув, скажімо так, на нюх, що це є маніпуляція. Саме перше, що нас лякали, це лякали оцим от пластиком. От пише пластик, який П Ф А С. Тобто, коли хтось е, писав, що можна ці лопасті використати для якихось конструкцій, зразу лякали, що ух, який страшний токсичний пластик. Ух, чуди. Я скопіював, ввів в Google, що ми бачимо? Ми бачимо, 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 що використання посуд з антипригарним покриттям, упаковкою для харчових продуктів. А там розказ, ух, який токсичний, смертельний. Ух, як все погано. Ну, звісно, е- мені шкода було тих людей, які вірять і не перевіряють інформацію. Я почав спокійно, без матюків, пояснювати, що це є маніпуляція, шановні. Що я замітив зараз? Е, зараз я замітив ось таке. Ось мене хтось згадав у коментарі. І що? А мене то заблочили. Отже, панове, коли ви бачите е- такі сильну велику зраду щодо альтернативної енергетики, включайте, будь ласка, мозок. Бо мене заблочили. Ось навіть я більше скажу, там е, зараз навіть хтось ставив подобається моєму коментарю, і що? Я не можу це переглянути. Я спокійно відповідав, тверезо е, наводив аргументи, і мене заблокували. Тому що це що правильно? Це є маніпуляція, яка призначена посіяти хаос і е, зірвати підготовку до е, осіннього періоду блекаутів.